Напевно, один з найчастіших питань до дизайнерів – як розширити простір, якщо метраж, прямо сказати, скромний. Потрібно грамотно спланувати обробку і зонувати квартиру, а ще вибрати вдалий декор, щоб він не захаращив маленький простір, і не забути про систему зберігання. Одним словом, завдання непросте, але результат однозначно того вартий, як домогтися простору на скромному метражі і не забути про функціональність, нам розповів дизайнер Павло Герасимов. Правило 1. Прибрати все зайве. Йдеться про меблі. Часто можна зустріти інтер'єри, де половина предметів стоїть просто так, без діла, не сказати, щоб для краси, але і користі не приносить, а тільки займає метри. Отже, щоб позбутися від зайвої непотрібних меблів, важливо згадати, а краще виписати, яку функцію виконує кожен предмет, можна полегшити собі завдання і згадати свій розпорядок дня, коли і що ви звикли робити і які речі для цього потрібні. Задумайтесь, чи так вам потрібен робочий стіл, якщо ви звикли працювати за ноутбуком на дивані або сидячи на кухні. Можливо, є сенс відмовитися від зайвого предмета, незважаючи на те, що він повинен бути в квартирі. Аналогічно можна вчинити і з обіднім столом, якщо ви звикли їсти, скажімо, біля телевізора. Важливо зменшити кількість зайвих меблів в квартирі настільки, наскільки це можливо. Правило 2. Вбудувати шафи. Ваше завдання – домогтися ефекту порожньої кімнати, саме тому намагайтеся по максимуму вбудувати всі шафи в будинку, щоб візуально система зберігання виглядала як стіна з дверцятами. У малометражці краще уникати окремих предметів, прагнути до легкого інтер'єру, подбайте про зберігання сезонного одягу, щоб влітку зимове пальто не висіло в коридорі і не збирало пил. Господарські предмети, які ви використовуєте раз на тиждень для прибирання, теж краще прибрати подалі до запитання. Іноді логічніше обладнати кілька маленьких шаф по всьому будинку, ніж один великий в передпокої. Правило 3. Вибрати один колір. Головне правило в декорі всіх малогабаритних квартир – менше квітів. Буде ідеально, якщо ви для всього будинку виберете одну палітру, бажано світлу. Не варто використовувати велику кількість оздоблювальних матеріалів, досить двох-трьох основних фонових. Луною розносяться по всіх квартирі, вони об'єднають кілька маленьких зон в одну велику. Вибравши абсолютно різне колірне оформлення і матеріали для кожної кімнати або зони в квартирі, ви ризикуєте домогтися зворотного ефекту. Ваша малометражка стане ще менше, все тому, що замість одного великого простору у вас вийде кілька різних за настроєм кімнат. Правило 4. Зробити приміщення правильної форми і збільшити коридори. Правильні форми кімнат створюють відчуття простору і наповнюють інтер'єр повітрям. Саме тому їх дуже важливо зберегти в малогабаритці.
Квадратні кімнати здаються більше витягнутих прямокутних. Тобто, якщо вам пощастило володіти виключно прямокутними кімнатами, не біда, просто поставте до дальньої стіни шафа. Таким чином ви скоректуєте форму приміщення. Часто можна спостерігати таку картину: вузький коридор або кімната, по довжині якого розташувався велика шафа. Така система зберігання облаштована не без логіки. За рахунок об'ємної шафи можна прибрати все зайве з кімнат і збільшити простір, але не потрібно списувати з рахунків сам коридор. Тим більше, що за день ми чи не найчастіше проходимо саме по ньому, тому ця кімната теж повинна бути правильної форми. Правило 5. Зонувати простір меблями. Є ще одна проста істина для зонування невеликого метражу. Чим менше перегородок, тим більше здається простір. Важливо подбати про правильну розстановку меблів, щоб за допомогою неї візуально позначити всі функціональні зони в одній кімнаті. Наприклад, можна поставити пару крісел або диван навпроти телевізора або каміна і в цій же кімнаті обладнайте обідню зону стіл, навколо якого розставлені стільці. Якщо без перегородок не обійтися, скажімо, якщо в приміщенні стоїть газова плита, то за законом необхідно ізолювати кухню перегородкою. Використовуйте візуально легкі конструкції, як варіант, зі скла, воно не звужує простір, а навпаки полегшує його, і приміщення візуально здається більше, що важливо, ці прості правила дійсно працюють.